Генерал Кривонос закликав діаспору США активувати ленд-ліз. В час запису він не знав, що ленд-ліз безкоштовний, тим не менше наголосив зробити все можливе для його активації. Через брак озброєнь країна втрачає щодня багато життів. Витік документів з Пентагону підтвердив, що ситуація відома Байдену, але змін так і не було. Найкращий спосіб змінити ситуацію – задіяти ленд-ліз. Діаспоряни та друзі України давно мітингують за ленд-ліз, але нас мало і нам протидіють. Проте вихід з ситуації є. Наприклад, Борис Джонсон мав в рази меншу підтримку, ніж його опоненти, але завдяки кампанії в Твіттері все змінилось і він переміг. Так само робимо і ми, адже кожен з нас в будь-якій країні має можливість доєднатися до твіттер-кампанії за ленд-ліз. В США почалася передвиборча гонка, і Твіттер – це найпопулярніша мережа політиків США з найменшою цензурою і дозволяє звертатися напряму. Масові твіти до Байдена та політиків про ленд-ліз, обговорення, підтримка, поширення привернуть увагу громадян США, які в більшості не знають про ленд-ліз і про те, що тільки 20% фіндопомоги йде в Україну. Ми переможемо при умові, якщо кожен разу почне діяти. Ніхто це не зробить, крім нас. Всі, хто може, приїжджайте до Білого дому підтримати мітинги та приєднуйтеся до щоденних твітів для активації ленд-лізу. Поширюємо і пам'ятаємо.